Всім-всім привіт! Мене звати Марина, ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні уже 6 квітня, неділя, але так як я давно не знімала відео, це було, я вам скажу, останнє моє відео вийшло в березні 17 числа. І далі, як ви бачите, в мене пусті квадратики, 2 тижні майже не в'язання і третій тиждень, ну, це вже квітня. 3 тижні. Майже цілий місяць я нічого не в'язала, і я би хотіла вам сьогодні розповісти, ну, так, коротко розказати, чому саме так і який в мене був мій минулий березень, минулий місяць, наскільки він був в'язальний і що взагалі сталося в березні. Ось, тому давайте так, по порядочку, трішечки з календариком цим моїм попрацюємо. Далі я вам покажу готову роботу одну <laughs> за березень, трішечки просування і мої зміни у в'язанні. Я вам покажу свої плани і якось так. Всього буде потрішечки, тому якщо вам подобається слухати такі відео, тому що тут, ну, в принципі, показувати мені немає що, просто я хочу зняти це відео для того, щоб такий звіт зробити за місяць, за березень і плани на наступний місяць, вже на цей тиждень, на цей місяць, який вже наступив і вже, ну, <laughs> в процесі вже проходить. Так, і давайте розпочнемо все спочатку. Зі тижню стартів. У мене було 3 старти, я розпочала, і в магічному кубику теж були в мене просування, але не було готових робіт. І далі у мене ось так. В березні вийшло 3 відео. Дуже жаль, можна було б більше, я би так сказала, якби я щось в'язала і якби мені можна було щось вам показати. Далі я вам розповідала, що от після магічного кубика на цьому тижні на магічному кубику у мене було день народження моєї донечки. Я там щось магічила і одночасно готувалися до дня народження. Далі наступний тиждень після <laughs> дня народження, так до і після, можна сказати, розділилося наше життя. Я нічого не в'язала, нічим таким не займалася, я більше допомагала чоловікові в його роботі. Ось, тому і, в принципі, зараз продовжую цим займатися, але, як вам сказати, ну, в'язання, воно мене кличе. Я не можу, я зрозуміла, що я не можу без нього повністю від нього відмовитися, тому періодично буду до нього повертатися, буду в'язати і відводити душу. Так, на цьому тижні, на ось у цьому, що тут у мене перший був такий прям, ну, не дуже гарний тиждень. Я і не встигла в тиждень вільної людини записатися, і дуже добре, тому що я майже нічого не в'язала. Я встигла зв'язати три мотивчики дов'язати, ті, що я розпочинала чи продовжувала в'язати на магічному кубику, тому в мене вже ось тут, у мене було два мотиви з самого початку на стартах, і ось це ще потім було. І три мотиви в мене були розпочаті, ну, розпочала заново, і від трьох клубочків різних. І я якраз на цьому тижні їх десь чи в суботу, чи в неділю я їх завершила. І оце такі були мої просування за цілий тиждень, це дов'язала цих три мотиви. Далі наступний тиждень, і цей тиждень уже, оцей, з неділі у нас піднялася температура у донечки, вона дуже сильно захворіла, 39,4, мені здається, було, я вже не пам'ятаю, найвища температура. Ось, тому ми лікувалися. І в четвер уже, середина четвер, нічого не було, ніякої температури, ми вже вилікувалися, і слава Богу. Ось, і далі оці всі 4 дні вже були більш вільними, але, як бачите, ми самі з чоловіком відходили від цієї хвороби дитини, ось, тому що ми не спали нормально, не, ну, можна так сказати, і ні туди, і ні сюди. І дуже добре, взагалі, слава Богу, що ми ще разом з нею не захворіли, тому що це було взагалі, була б ну, ситуація не дуже приємна.
І я потрішечки-потрішечки тут дов'язувала шкарпетки. Тому в мене є готова <laughs> робота одна на весь місяць. Можете мене привітати, тут оплески, оплески з залу, будь ласка. У мене ось такі залишки залишилися від тих двох пасмочок. Це пряжа від Lucky Yarn від Іринки, ще, можна так сказати, півтори року назад я замовляла в неї, чоловік мені дарував такий боксик, ой, шкарпетковий адвент-календар. І це якраз оці дві пасмочки, вони якраз звідти. Це шкарпетки номер 2 від Lucky Yarn, тому перші були твідові. Я їх не випрала, нічого, просто вам показую. Ще навіть хвостики не поховала тут. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Я їх вирішила трішечки розбавити таким, не знаю, як вам сказати, асоціативним таким візерунком. Він мене виводить на такі асоціації, такі кубики льоду. І мені, як що ви пам'ятаєте, ну, оці дві пасми, вони мені нагадували якийсь такий, не знаю, туман, лід, мороз, холод, от такі зимні такі кольори, якщо чесно. Трішечки лаванда отут, але вона мені якось зараз вже не лаванда. Воно таке туманне небо, глибина, ну, морська глибина, отаке ніби як отут сходиться небо із морем, но на горизонті таке, що ніби взагалі це туман. І тут там горизонт за туманом ховається. І це у нас небо, а це море. Холодне, холодне, зимнє льодове море. Таке дуже холодне. Отакі в мене асоціації. Ось так в мене вийшло. Тут в мене вже й так, я так приміряла на свою ногу, що вже й так достатньо ось цієї висоти від п'ятки. Тут, до речі, якщо поміряти, то від п'ятки 20 сантиметрів, ну, прям отак от по самій нижній, ну, 20, навіть 21. 21 сантиметр у висоту.
І мені здалося, що вже достатньо, а оці залишки я зможу потім кудись в якийсь Scrappy Socks впихнути. Тому готова робота одна єдина на весь місяць. Дуже жаль, але, слава Богу, хоч за це. Далі ми вилікувалися, і зараз скажу вам, ось в мене було в березні на спицях 6 процесів, верніше 5 на спицях і 1 на гачку. І в мене із 6 процесів одна готова робота. Я можу зараз, ну, тут олівцем напишу, одна готова робота. Прямо з вами записала ось цю мою статистику. Не дуже вона мені подобається за березень. І якось так і в мене і квітень не дуже гарно розпочинається, але зараз я вам потрішечки розповім свої, покажу процеси і навіть маленькі просування, і трішечки я змінюю плани в деяких процесах, тому я буду <laughs> зараз вам їх показувати. І так, ми так плавно перейшли до квітня і будемо зараз розмовляти про квітень і про плани на саме цей місяць, і що взагалі я хочу. Що взагалі я хочу з цього місяця квітня. Так, десь у мене тут був мій оці. Ага. Ну, трішечки не те, що я хотіла дістати. Ага, ось тут весняне моє бінго. Отут у мене трішечки замалювалося на третину три пункти. Дов'язати зимові процеси — це в мене шкарпетки від Lucky Yarn. Це ті, що в мене розпочиналися зимою. У мене залишилася ще павутинка моя, яку я буду перероблювати, і футболочка орхідея, яку я теж сьогодні вам покажу. Так, де тут в мене крапочки стоять? Зв'язати морську футболку для Єви, це вона в мене в процесі. Зв'язати скатерку для кухонного столу теж в процесі. Зв'язати футболку Lines do Nord, Cotton Silk Tweed, це те, що я в'яжу для себе, це теж у мене зараз в процесі. І зв'язати шкарпетки Lucky Yarn номер 2, я вже його замалювала, ось тому в мене він вже виповнений, цей пункт. Так, розповідаю Ага, і на ось тому минулому тижні, коли я трішечки дов'язала оцю шкарпетки, я зв'язала ще один мотивчик ось з цієї моєї скатерки, тому в мене вже в березні було готово 2, 4, 6 мотивів. В березні я розпочала цей процес, ці мотиви ось на тижні стартів. Ось тут футболка, футболка і скатерка. 5 березня я розпочала ці мотиви, і якщо їх 6, то можна сказати 2, 4, 6, ну, коротше, якщо рахувати по тижнях, то 2 можна було б в'язати 2 цих мотивчика в тиждень, і було б трішечки більше, але в мене вийшло 6 за цілий місяць. Так, ось такі новини. Тепер я трішечки покажу вам квітень. Цей тиждень у мене вже в прольоті. Сьогодні в нас неділя 6, ось тут. І в мене є такі плани на цей місяць і на ті процеси, які в мене залишилися. У мене їх 5. Два в мене із них це зимні процеси, і 3, які я розпочала в березні. Тобто такі. Я буду дов'язувати все ж таки ось ці зимні мої процеси і трішечки просувати ті, що я в березні. Якось так по черзі буду їх просувати. І давайте буду вам показувати саме по процесах. Павутинка лаванда. Тепер я її буду так її називати. Я вам зараз її покажу, до якого моменту я її дов'язала. Я буду її розпускати і буду в'язати її все ж таки в одне складення, в одну нитку. Не можу я вам показати повністю, тому що я тут вже зняла зі спиць. У мене тут вже я дов'язала, як ви бачите, регланчик повністю і вже перейшла на в'язання просто вниз. Стільки ось в мене вийшло, залишилося від реглану з двох мотків в два складення. І, як ви бачите, ну, мені не вистачило б її зв'язати в два складення, ось таку майже непрозору річ, тому що в мене залишається ще один такий моточок. Тому що тут менше 150 грамів. І на мій розмір L 44-46. Це якщо там по різних розмірах дивитися, приблизно 46-й, там 48-й навіть, тому що я не хочу, щоб вона була в обліпку і, коротше, в мене зараз великий розмір. Я вирішила, що я все-таки трішечки закрию свої ці побоювання, там, оцю тему з прозорими якимись речами, і я зробила такий собі зразочок 4,5-5. Тут, в принципі, <laughs> не дуже воно й помітно, де який цей розмір брався. Тому я буду на п'ятірці в'язати мою вже справжню типу павутинку. Не дуже вона буде диркава, але ось такі ніжні маленькі петельки. Я розумію, що ця пряжа може ще десь там забити ці, і якраз буде, ну, дирочки позабиває, петельки, оці отвори, і пушочок. І тоді буде все просто ідеально. Можна, звісно, ще брати ще більшу спиці, але я не хочу ризикувати. Тому я буду не на 3,75 в'язати в два складення. От бачите, ось таке в мене полотно виходило, воно прям таке щільненьке і не прозоре, от трішечки там видно. А буду в'язати ось так. І я зрозуміла, коли я приміряла собі на себе ось оцю горловинку, вона була дуже близько мені до горла. Я хочу, щоб вона була ширшою, такою ніби як човником. І відразу без резинки, можливо, я залишу їй, ну, типу, наберу ось так гачком петлі, як мені подобається. Потім, коли буду приміряти вже готове майже полотно, якщо мені буде зашироко, тоді я трішечки зв'яжу там 2-3 рядочки резинки. Але це не факт. Ось так. Тому я собі залишу такий варіант, що ще дов'яжу горловинку. Але ще точно я не знаю. Тому я би хотіла таку тоненький ланцюжок набрати. Ось, і від цього ланцюжку, без всяких таких резиночок, відразу в'язати регланчик.
Напевно, цього разу я буду брати не дві петлі, а одну петлю, тому що вона якась мені дуже тут широка ця лінія. Ось одну петлю буду брати замість двох, і буде спиці 5. Ось так, ось такі в мене плани. Але я в'язала його. Я просто хотіла вам його показати, цю роботу, і поки що не розпускала. Далі ще одна моя зимня робота, яку я 7 січень, лютий, лютого, так же ж? Так, 7 лютого я так розпочинала. Це футболка Орхідея. За ню мене вже навіть питалися за пряжу, що це за пряжа. Я у коментарях відповідала. Так, і вчора ввечері, <laughs> і сьогодні зранку я вже так за ню прям сіла. Ось так, ну, собі так подумала, що мені вже достатньо оцього регланчику. Регланчик, до речі, дуже гарний, такий ховається. Цієї канавки тут майже не видно. Так, вже відділила рукавчики. Рукавчики тут, до речі, я не буду їх дов'язувати, я просто зроблю ось отаку декоративну резинку. Я її так називаю, тому що вона тут не тримається взагалі. Стільки тут рядочків, стільки й тут просто дов'яжу. І все. А весь оцей моток, і навіть не буду підбирати кольори, тому що отут, де я не підбирала кольори, бачите, отут в мене закінчився моточок і приєднався наступний. Тому в мене ось так вийшло. Трішечки не по кольорах, але тут якби така фантазійна ця пряжа, що якби порядок якихось смужок, воно, ну, не дуже сильно там принципіально, тому якось так я залишила це на ось такому рівні, <laughs> що не захотілося мені нічого підбирати і відрізати нитку. Так, тому ось так. У мене зараз тут, я сюди додала по 5 петельок, до речі, я залишила ось ці одну з одного боку, другу з другого боку виворотні петлі. І підріз у мене на виворотних петлях вив'язувався. Я додала сюди по 5 петельок. Я вирішила, що так буде досить, тому що, ну, великий широкий теж підріз він не потрібний.
І я не через один ряд, а через, ну, коротше, ряд в ряд закрила ось тут оцих 5 петель, що в мене залишилося звідси одна петля, звідси і центральна. За два рядочки я убавила, можна так сказати, 4 петлі. Ось, по двох боках. І тут тільки через 10 рядів, ось тут, я, можна сказати, убавила ще по одній петлі. І в мене залишилася отака така сама канавка, як отут, буде отакий шовчик, потаємний шов до кінця двома виворітніми петлями до кінця, донизу буду в'язати так само. І тут теж так само виворотня. Отак воно виглядає на виворіт. Отака, ну, мені подобається. Щось таке придумала для себе цікаве, що, щоб не було сумно, зовсім сумно в'язати. Ось. І вже в'яжу просто вниз. Буде така футболочка. Ну, по плану я вам розповіла, яка в мене має бути футболка. Тут ще в довжину я ще не знаю, скільки мені потрібно в'язати, так прям аж сантиметр в сантиметр. Ну, там небагато. Я думаю, що в мене ще залишиться оцієї пряжі трішки. Думаю, що залишиться. Можливо, навіть якщо це буде не футболка, а трішечки довший рукавчик зроблю. Але не хочеться. Якось не дуже хочеться мені оцей рукав до локтя робити. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде далі. Так, отакий процес. І це просування моє за вчора. <laughs> За вчора і за сьогоднішній ранок. Так, далі у мене футболочка блискітки і футболка Твідове небо, яке було розпочате вже в стартах березня. Твідове небо – це оце моя футболка, а блискітки – це донечкина футболка. Оця блискуча з ось цих пряж. Так, ось так вам винесла. Блискітки для Евелінки. Я її не просувала. Трішечки вона просувалася, от бачите, тут в магічному кубику. Тут ще в мене висить оцей маркерочок до сих пір, знімаю його.
Завершила один моточок, так і на ньому і зависла. Ось так. От така тут блистючка така. Мені подобається, але, бачите, я зупинилася якось, і мене ці і хвороби, і дні народження, і все інше. Пряжа GP Tex LED, котон 48%, поліестер 52%, 50 грамів 200 метрів. Ось така пряжа. І ще така синя, дуже-дуже блискуча. Теж такі голографічні, різнокольорові, можна так сказати. Тут на білому вони більш кольоровіші, а на синьому більш такі, ну, срібні просто. Так, і ось це моя футболочка. Це пряжа Cotton Silk Tweed, 90% котон, 10% шовку і в 100 грамах 280 метрів. Цей колір 5721, отакий блакитний твідовий, дуже гарний небо. Тому я його так і назвала. У мене вже всі мої, майже всі мої процеси мають назву. Твідове небо, блискітки, орхідеї, лаванда. Ой, що ще треба? Так, ну тут взагалі ще я майже нічого, ну, не дов'язала. Не в'язала ні в кінці березня, ні на початку квітня. Так, і залишився в мене останній процес, це скатерочка із моя скатерка із мотивів. Ще раз скажу Оленці, дякую за схемку, яку вона дістала мені. <laughs> Дуже, дуже дякую. Так, тому у мене зараз на даному моменті це за березень у мене готових 6. І за вчора ввечері я, ось пам'ятаєте, я хотіла дізнатися, чи мені вистачить з одного моточка 5 мотивів зв'язати, то майже 5. Це останній рядочок, мені не вистачило ось тільки оцей уголочок оцей дов'язати. Тому з одного мотка в мене вийшло 4, ну, можна так сказати, 5. Майже 5 квадратиків. Тому що два ось цих я в'язала із допоміжних моїх ось цих. Тому вже в цьому місяці я буду вив'язувати ось ці два моточки до кінця. І це пряжа Filo di Scozia номер 12. Це 100% єгипетський газований мерсеризований котон. 50 грамів 450 метрів, і це колір такий слонова кістка 2141. І я змотала для свого процесу минулого запланованого в два моточки кожен, так от. Тому тут два моточки, отаких по 50, тут 100 грамів в дві ниточки. В дві. І я вибрала собі ось такий 1,25 гачок для в'язання. І в мене виходить ось один такий квадратик 20 на 20 виходить. Тому ось так буду в'язати, буду щось, ну, буду старатися, буду щось пробувати, але, можна так сказати, плани на цей тиждень, ну, побачимо, що в мене вийде. Хочеться якось розібратися з двома першими моїми процесами, це з павутинкою і з футболочкою лаванда, щоб потім можна було вже просто ці мої футболочки вже далі просто дов'язувати. Так, на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Дякую, що послухали та подивилися мене. Буду дуже вдячна за підтримку. Всім гарного настрою, гарного тижня, всім до побачення, до наступного відео.